Куди поділись мільйони гривень, які українці донатили на відбудову Охматдиту?
Що їх вкрали чи що? В нас в... п'ятірка пентаклів випадає перевернута. Тобто і так ситуація, коли дійсно необхідна допомога, потрібні якісь ресурси, а в нас вона в перевернутому стані, тобто не... Ой, в який, якийсь не початок сьогоднішнього інтерв'ю не дуже. П'ятірка пентаклів – це, знаєте, коли в перевернутому стані, це коли ти намагаєшся забрати у сліпого дріб'язок. З метою отримати там зиск і користь. І формат тузу пентаклів, тобто не, не просто недоотримання, а втрата. Втрата і обхідні якісь шляхи, маніпуляції, за рахунок котрих е, є бажання е, зробити так, щоб ці гроші або частина цих грошей зникла. Карта зиску.
Чи причетна українська влада до ТОВ «Буд Технолоджі», яка виграла тендер на відбудову Охматдиту?
Українська влада дуже ефемерне поняття. Єрофант, так, тобто людина, котра має статус і має якісь важелі впливу на ситуацію, в форматі того, що може бути людина або при владі, або при е, можливості впливати на ситуацію.
Чи підтримає Україна план ка ен ер і Бразилії щодо завершення війни ер еф проти України, який отримав позитивну реакцію у понад сто десять країн світу?
Що ж там за план такий? Ну, оприлюднили, але підтримали. А за, а я вам скажу так, зараз вже той стан е, замаханості суспільства, що, в принципі, план Буркіна-Фасо і Мадагаскару також буде займати досить вагоме місце в пропозиції. Е, Непоганий буде арктичний план, Австралія і Нова Зеландія також запропонує досить цікавий концепт. В нас починається той етап, коли будуть е, Просто балачки і софізм в форматі того, що давайте там будемо, зробимо так, або зробимо так, ні, ми так зробити не можемо. Він буде відходити на е, задній план і будуть е, не завжди адекватні пропозиції сприйматися як е, най, найліпший вектор розвитку подій. І тут питання в тому, що все знову ж таки впирається в втрати часу, втрати сил, втрати ресурсу і негативні наслідки. Ну, я не думаю, що негативні наслідки для світу, для України. Це той, той, той випадок, коли ми намагаємося знайти якусь соломинку, за котру хвататися, але виходячи з розкладу, формат ілюзорності і формат маніпуляції. Другий момент, ну, в будь-якому випадку ті плани і пропозиції, котрі будуть запропоновані, вони нам не будуть подобатись.
Чи готує Росія удари по українських аеродромах, де можуть базуватися еф шістнадцять?
Перша карта в нас зірка. Зірка – це плани та наміри. Карта страшного суду, тобто те, це те, до чого ти повинен бути готовий і не готовий там колись, а вже. Але в нас за розкладом випадає так, що зроблені певні дії, направлені на те, щоб ворога ввести в оману, направлені на те, щоб обійти негативні наслідки і не повторити е, помилок минулих періодів. І я думаю, що ми зараз в інформаційному полі побачили там перші звістки, що вже є перші партії еф шістнадцять, а за розкладами випадало так, що вони були раніше. І мовчали про них виключно із-за того, що не було можливості зробити якесь безпечне середовище, або його не було. І... Але ворог, ворог, ворог нас підступний, і чутки швидко доходять і до їх краю. Тому зараз просто необхідно дуже уважними бути в форматі саме зливів інформації і дивитися, хто що, де ходить, фотографує, як себе поводить.
Чим закінчиться для мера Труханова скандал з перейменуванням вулиць в Одесі?
Дуже велика кількість, ну, є Вулиці, з котрими, скажімо так, я згодний стосовно того, що була інша назва. Але не всі. Далеко не всі. До де- деяких назв взагалі є питання, що, чим вона вам заважає. І Жванецького, наприклад, бульвар Жванецького. У всіх виникає одразу україномовних якийсь такий резонанс, що як так можна. В Одесі, де людина народилася, жила і підтримувала місто, є назва з вулиці з його прізвищем. Розумієте, є моменти стосовно одеситів, є такі ситуації, коли е, або ми будемо робити активну, активний такий, активні дії, начебто направлені на те, щоб дати всім е, охочим змін, дати ілюзію цих змін. Але буде все одно процес, коли ти будеш триматися руками, ногами за те, що для тебе важливо. І буде затягуватися процес. Це, це буде обурювати е, оточуючих, певні, певні категорії оточуючих, тих, хто найбільше за всіх переживають за долю міста. Знаєте, як з голосуваннями в телеграм-каналі, коли оприлюднили результати, і найбільше виявилося, що переживали там ті, хто живуть в Тернополі, в Івано-Франківську, у Львові, за назви українських, українські назви міст, вулиць в місті Одеса. І, і другий момент, в нас випадає карта дурня. Карта дурня – це якась маніпуляція, обман, обхідні шляхи в форматі виходу з ситуації. Не знаю, я все ж таки, знаєте, не прив'язуюсь, я розумію, що це всього лише, лише назва е, вулиці, але в мене є приклади, е, у кожного одесита є приклади такі, коли вулицю називають старим, старою назвою, новою назвою і застарілою назвою, і всі розуміють, де що знаходиться.
Е, з точки зору виходу із ситуації, залишити це питання в підвішеному стані, повернутися потім. У нас же є зараз більш нагальні питання, окрім нас вулиці. І ми розуміємо, що в-, зараз почнеться новий скандал, треба буде замінити таблички. Табличка буде коштувати декілька тисяч доларів, як завжди. Або відійти все ж таки до нейтральних назв, ромашкове, абрикосове. Але тут також почнеться питання. Так, давайте бузок, давайте, я не знаю, ще якісь, да. Воно абсурдно, воно абсурдно, але при, при, при цьому в найголовніше те, що це виносить певний негативний резонанс серед е, публічного полі. Тобто люди, котрі можуть мовчати там про свавілля Т Ц К, ще якісь моменти ситуації, котрі можуть терпіти е, корупційні моменти, ще щось, ще щось, ще щось в форматі бездіяльності або активної діяльності влади. Е, назви вулиці, вони, знаєте, завжди тригерять, бо кожного разу це якісь, якесь нове випробування.
Чи причетний Михайло Подоляк до фірми, яка виграла тендер на відбудову Охматдиту?
Двійка кубків, карта Союзу. Двійка кубків, карта Союзу. Нам хочеться завжди знайти якісь позитивні новини з ситуації і не втрачати надії на те, що може щось змінитися. Але формат е- ситуації, котрі відбуваються, якщо пригадати початок літнього періоду, ми казали, що в нас буде два таких проміжних етапи, коли треба трошки свої апетити умірити, умірити. А в нас, якщо дивитися за розкладом, карта Союзу у нас випадає в прямому положенні. І випадає такі комбінації, котрі, знаєте, можна назвати ненажерливість. Ненажерливість. Тобто ти не можеш зупинитися, ти хочеш ще. І чи Подоляк там присутній, причетний до цих процесів. Верховний жрець. Верховний жрець – це зазвичай людина, котра має вплив на ситуацію, має певний статус і може пролобіювати ті питання, котрі навіть не те, що цікаві йому, а можуть е, бути цікаві оточенню, людям, котрі звертаються за допомогою, підтримкою і в форматі вирішення питання. Роки йдуть, а історії залишаються ті самі.
Чи дійсно командири військових частин зможуть призивати добровольців на службу без участі Т Ц К?
Воно в розкладі випадає як, як ілюзія, як маніпуляція і як момент, котрий е- озвучили, зробили якісь дії, а пожинання плодів відсутнє. Тобто не дійшли або згоди, або не зрозуміли, яким чином це зробити так, щоб не втратити, не втратити користь, не втратити якісь е, прагматичні моменти ситуації стосовно цього питання. Тобто я не думаю, що, виходячи з розкладу, дойдуть до згоди і зможуть реалізувати цей, цю пропозицію.
Чи дійсно Р Ф готується до нового наступу у Вовчанську?
І повинно бути певне накопичення ресурсів, бо випадає туз пентаклів в перевернутому положенні, недостатня кількість ресурсів, і робиться певна робота. Карта праці випадає в перевернутому стані, тобто або це недостатня кількість дій, котра зараз робиться, або робимо вигляд, що ми щось робимо. Тобто перевернута карта праці – це такий мартишкін труд. Друге, в нас випадає карта мага в перевернутому стані, тобто в тебе немає можливості вплинути на ситуацію для отримання бажаного і обхідні шляхи маніпуляції. Виходячи з розкладу і, і порівнюючи ті розклади, котрі робив там вчора, навіть позавчора, в нас е, за розкладами все одно випадає так, що головний вектор і напрям е, ворога на даний час – це буде Донецький напрямок. А подібні маніпуляції, дії на інших напрямках, вони направлені для того, щоб проманіпулювати ситуацію, ввести в певну оману.
І питаю по-іншому запитання. Питаю, чи буде повторний наступ в, то, в тому вигляді, в тому форматі, який він відбувався раніше. Випадає перевернута колесниця і перевернута карта пожинання плодів. Тобто не вийде зробити е, ті успіхи, на котрі вони розраховуються, і реалізувати ті плани, котрі вибудовують.
Чому російські опозиціонери, яких на днях звільнили з полону, говорять про зняття санкцій?
Їх вб'ють. Ну от я в цьому впевнений на мільйон відсотків. Не, не буде в них. І може бути карта ультиматуму. Карта ультиматуму – це формат того, що є сподівання, що якщо ти якось будеш е- співпрацювати, е- в тебе буде шанс, що ти залишишся живим. А ти не залишишся живим. Тобто, і тут сама по собі ситуація. В режим залишається в вигоді в будь-якому випадку. Він звільнив своїх громадян, <laughs> звільнив своїх громадян з свого ж полону, відправив своїх громадян на Захід, де вони починають розказувати, що треба зняти санкції. Дуже цікавий такий сюр. А, більше того, окрім того, що він звільнив своїх громадян, він ще отримав е, тих злочинців і небезпечні елементи, котрі е, працювали там на Заході і робили дива. Якась, знаєте, фантастика. Е, на жаль, проблема буде в тому, що європейський простір і західні партнери, вони будуть вестися на ці наративи.
Чи вдасться відбудувати лікарню «Охматдит» без корупційних схем?
В даному випадку, виходячи з розкладу, корупційні схеми – це зв'язувальна е, частина е, фундаменту, без котрої будинок стояти не може і, і не буде. Я вам приведу такий приклад в одному місці, не буду казати в якому.
Є лікарня. Я дуже, ну, багато років о, мав нагоду обслуговуватися в цій лікарні і, і спостерігав, як е, коридор змінював плитку, е, з, змінював стелю з підвісної стелі офісної на натяжний потолок, з натяжного на вагонку, з вагонки на щось інше. Плитка міняла колір, потім були панелі, потім фарбували панелі, потім клеїли іншу плитку і тому подібне. І не в форматі того, що воно там було зруйноване, занедбане, зломане, а для того, щоб було зрозуміло, куди йде добровільний внесок. Тобто там е- в Європі є собор, котрий постійно будується і ніяк не добудується. У нас є лікарня, в котрій робиться ремонт і ніяк не закінчиться. Е- якщо дивитися в форматі нашого питання стосовно Охматдиту, то вирішене буде питання. Але, виходячи з розкладу, не в ті строки і не в ті суми.
Чому саме зараз відбувся обмін ув'язненими між США та Росією?
А воно за розкладом випадає так, що це той процес, котрий був е- посіяний ще за багато раніше часу. Тобто запущений процес був там на, я не знаю, е- як збір врожаю, тобто посіяли в минулому році, збираємо зараз. І були дуже прагматичні е, умови в форматі того, щоб відтягти максимально е, взагалі до кінця року навіть. До кінця року могли бути такі ситуації, але, е, але цікаво в тому, що в нас це не закінчений процес або не отримали в повному обсязі всього, що бажали обидві сторони. І другий момент, у нас виходить так, що є е, Є ще ряд питань, про котрі вони домовляються за зачиненими, за зачиненими ними дверями в форматі хитрощів, маніпуляцій і зиску. При цьому тут також дуже цікава ситуація, що обидві сторони думають, що вони зробили вигідну, вигідну, вигідний правочин, а насправді це момент ілюзії, і ти не отримаєш ніякого зиску і користі в майбутні періоди.